Розподіл та перерозподіл бюджетних коштів – одне із основних питань чергової 44-ї сесії міської ради, яку заплановано провести 26 вересня. 18,5 мільйонів гривень пропонується розподілити по бюджету і 23 мільйони гривень – перерозподіл видатків між головними розпорядниками коштів. Понад 23 мільйони – державна субвенція на освіту. 8 мільйонів міська рада зобов'язана забезпечити співфінансування. 1,5 мільйони гривень заплановано спрямувати на поточний і ямковий ремонт доріг.
Фінансування в розмірі 1,5 мільйона гривень, які ми перекидаємо на неї для закупівлі пального, бітумної емульсії, мілкого гранітного щебню та фінансування трьох одиниць, трьох осіб, а саме тракториста та двох дорожніх працівників.
Зі слів Аракела Мажлумяна, 1 метр квадратний такого ремонту коштуватиме 420 гривень. 11,5 мільйонів гривень отримає комунальне підприємство «Спецкомунтранс», аби зробити перший внесок на придбання п'яти сміттєвозів у кредит.
Мова йде про 7%, мова йде про 10 років і мова йде про щомісячний платіж у розмірі 150 тисяч гривень.
3 мільйони гривень пропонується на програму підтримки військових. Депутат Руслан Волков черговий раз вніс пропозицію додатково на 1 мільйон закупити дрони для військових частин на Покровському напрямку.
На 1 мільйон закупити дронів і на ті частини, які зараз там тримають оборону. Тому що там, ну, я вам можу розказати, що там робиться, але там дуже погана ситуація.
Аби виділити цей 1 мільйон гривень, спершу потрібно внести зміни до відповідної програми. Бюджетна комісія дала таке доручення профільному заступнику Мирославу Смотрову. Також доручення бюджетної комісії отримав начальник управління освіти Сергій Мельник прорахувати, скільки потрібно коштів задля безкоштовного харчування дітей військовослужбовців.